Привіт, друг! Вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас на черзі ще одна посилочка з AliExpress. Ось в такому жовтому пакеті. Це рубрика три товара по два долара. І ціною в чотири долара три цента, вагою сто сімдесят шість грамів оцінив продавець. Ну що ж, не забувай про лайк цьому відео, підписочку і коментар внизу. А я тобі тільки бажаю приємного перегляду. Ну що ж, приїхав ось такий великий пакетик, і зараз ми його з вами відкриємо і подивимося, що там всередині. Чу-чу-чу. Ось так ми його безжалісно відкриємо. Так, щось таке є одне. Ще одне щось і все. Три товара є, більш нічого всередині немає. І давайте почнемо із ось такого цікавого. Дивіться. ейч пі. Е, скоріше всього, це якийсь кулон Гаррі Поттер. Скоріше всього, що це якісь часи Гаррі Поттера. За два долара. Подивимося до них поближче. Ось такий кулончик ще йде. Але вони доволі важкі, дивіться. Ось такі цепочечка з карабінчиком. Можна відцепити. Цепочка доволі довга. Давайте зараз ми її відразу поміряємо. Складає сорок сантиметрів. Тобто чотириста міліметрів. Ось такі часики. Дивіться, ось цей, як називається, напишіть в коментар, цей м'ячик, який Гаррі Поттер зловив в першій частині. Філософський камінь, частина перша, коли вони там грали той футбол, на мітлах літали, і він зловив ось цього шарика. Так, а як воно відкривається? Напевно, якось нажимається чи ні? Чесно кажучи, не знаю, як він відкривається. Ну, знаєте, він весь металічний такий метал, але видно вже трішки пошкрябаний. Так, і я не знаю, як його відкрити. Якось він має відкриватись. Можливо, знизу ось тут. Чи знизу це різьба?
Ну, давайте я поставлю на паузу, розберусь і продовжимо. Все, друзі, я розібрався. Дивіться, ось тут, якщо подивитись ближче, ось тут, бачите, стоїть така пластмасова заглушечка. Якщо її витягнути, це запобіжник. І нажимаєте, і відкривається. І вони вже йдуть. Дивіться, всередині які класні. Це все метал. Це пластмаса. На ній наклеєна якась плівочка є. Захисна плівка. А це йде пластмаса. Якби бачите, ось йде якась плівочка така наклеєна, вона трішки з'їхала. Давайте цю плівочку здеремо. Ось так от вона здирається. Ще не можу зацепити. Ех, давай злазь. Ось так от вона здирається. Так, це пластмаса, скоріше всього. Так і є. І їх можна навести. Напевно, витягується ось так вверх, і зараз можна їх навести. Наприклад, зараз нехай дев'ять годин там і чотирнадцять хвилин. Отак от, да? Все, нажимаємо. І ось так от вони чук, швидко відкриваються. І, в принципі, вони йдуть. Наскільки вони точно будуть йти, не знаю, але, в принципі, ось такі. Десь на подарунок комусь, любителям Гаррі Поттера, можна подарувати, можна вішати на шию, ось так, і буде такий кулон-амулет. Прикольний за два долара. Так, і зараз ми його ще зважимо разом з цепочкою. Важить він сорок п'ять грам і без цепочки тридцять сім грам. Ну що ж, наступний товар — це ось такі часики наручні. Ніби їх продавець запакував, але воно все злізло. Часики вже встановлені, батареєчка. Часи йдуть ось в такому фірменному пакуванні.
Е, щось тут пише. Ту-ту-ту. Е, що Ірландія написано? А, ну, нічого собі. З Китаю приїхав ірландський годинник. <laughs> Навіть всередині є така бумажечка. Зараз ми відкриємо, подивимося. Дивіться, така брошурочка. Це інструкція по налаштуванню. З однієї сторони англійська і звідси, звичайно ж, китайська. В принципі, шість видів е, дисплею є, нічого собі. Ну, звичайно, тут нічого такого, що ми не могли б розібратись, не буде. Кому цікаво, ставте на паузу, читайте. Так, і нас цікавлять самі часи. Дивіться, відразу, що кидається в очі, це ось те, що вони є нержавіючої сталі, чорні і water resistance, тобто водонепроникниві. Бачите, на болтах з'єднання задньої кришки написано до трьох атмосфер, тобто до тридцяти метрів можна з ними ниряти. Але не знаю, чи вони витримають. Ось такий пише, ось тут у нас іде плівочка ще. Поки не буду здирати, хай буде. Є чотири кнопочки. Одна кнопочка це light світло. Дивіться, ось таке можна. Блакитне. Зелене. Зажимаючи, ми міняємо циферблат. Рожеве. Синє. Таке яке ще морська хвиля. Оранжеве. Видно вам, не видно, не знаю. Ще якесь рожеве. І там ще якийсь колір, здається. Ось отак от. Коли нажимаєте, ага, змінюються всі кольори. І можна просто один виставити. Тобто п'ять кольорів і шостий це вони різнокольорові. Ось тут є кнопка Mode. Тут показує у нас день тижня, тобто Wednesday, середа. У нас сьогодні вже четвер, тобто їх потрібно буде налаштувати. Дата, скоріше всього, що йде число місяць або навпаки місяць число. В англійській версії є версія Є версія дванадцять годин американська і двадцять чотири європейська. Alarm Chron фірма SYNOKE. Так. Тут ще оця штучка така міняється, я не знаю, що це таке. Якщо ви знаєте, напишіть, що воно означає. Якийсь компас чи що, чи це просто така от голограмка. Так, alarm і сигнал, тобто можна ставити кожну годину може давати звуковий сигнал. Е, це сигнал, alarm це, напевно, будильник. І виключається. Так, далі. Так, це якийсь таймер, дивіться, таймер. Обнулили. Запустили, стоп, збили далі. Часи. Ну що, друзі, я розібрався з ними. Дивіться, налаштував їх. Зараз дев'ять годин двадцять чотири хвилини, п'ятий місяць, двадцять п'яте число, четвер. І ось так от вони включається підсвіточка. Синя, зелена, е, якась червона, е, морська хвиля, оранжева. Що вам видно, ось так от. Рожева і різнокольорова, там так переливається. І є час, як ви бачите, двадцятичотиригодинний формат, і є, ось нажимаємо мод. <clears throat> Це у нас секундомір, наприклад, зупинили, збили. І також мод ми вибираємо налаштування дати. Спочатку йде дванадцятигодинний, коли ми листаємо, переходить на двадцятичотиригодинний. І так само налаштовуються дні. І можна виставити ось аларм і сигнал. Аларм – це будильник, сигнал – це кожну годину буде давати звуковий сигнал. В принципі, як ви бачите, ось такий непоганий годинничок. Ремушок доволі дубовий, чесно кажучи, я вам скажу, не знаю, чи він довго проіснує. Але одне радує, що ось тут вряд чи можна буде замінити ремінець. Хоча щось можна буде підібрати, але він, бачите, дивіться, не сквозний. Тобто ні сюди, ні сюди не виходить, тобто він, не знаю, якось вставити його туди.
буде проблемно. Хоча, можливо. А можливо, тут звичайна йде паличка. Дивіться, паличка, якою ви нажимаєте і витягується. Тобто, давайте я одягну на руку. Ну, в будь-якому випадку можна буде його, напевно, замінити. Так, і одягається він в мене ось на ось таку один, два, три, на четверту защіпку. І ось тут доволі ще великий запас. І, як ви бачите, ось підсвіточка така собі. І ось такі часики. Не в габаритні, доволі вони нормальні. Лежать на руці класно. Ось тут, ви бачите, йде така гофра, яка не дає спотіти руці. Тобто неповноцінно прикладається до руки. Ось тут є також отвори, які будуть дихати. І за рахунок ось цієї гофро такої е, дизайну ремінця не повністю прикладається всієї площі ремінець, що є, дає додатково дихати. Тільки мене ось смущає ось, що це таке, оце голограмка кругла, що вона дає. Це просто дизайн, напевно. І отак от підсвітили. Прикольні часи. Чесно кажучи, дуже задоволений за два бакса. Так, я перевірив, дійсно ремінець є взаємозаміняємий. Ось тут такою викруточкою плоскою ви зажимаєте, витягується, бо вони, чесно кажучи, дивіться, навіть ось тут, бачите, він так люфтить. Але, чесно кажучи, в принципі, ось можна буде підібрати якийсь, щоб головне, щоб ось тут зайшов оцей паз. Тобто можна буде знайти якийсь інший, підібрати в разі, якщо цей з часом порветься. Ну, він такий доволі дубовий. І давайте зважимо його вагу. Ось так, складемо їх якось. Так, і вага їх складає тридцять сім грамів. Не дуже вони і легенькі. Тому ось такі прикольні часи за два долара. Реально лайк. Ну що ж, друзі, і наступний це третій товар. Ось такий блайзер. Тут іде картоночка всередині. Типу, щоб для того, щоб не помнявся, але подивіться, вона вже сама вся помнята. Тобто, як ви бачите, Ось такий блазер. Ось тут він вже загнувся. Ну, це порівняється. В принципі, такий собі пошивчик. Як ви бачите, ось тут вже є брак. Залізло сюди. Написано сто відсотків котон. Ну, шви більш-менш непогано прошиті. Матеріал доволі такий приємний. Джинс. Трішечки в витертому варіанті. Vintage Made Los Angeles. По ідеї, ці отвори мають всередині дирочку для того, щоб голова дихала, але там їх немає. І ось такий є регулятор, який можна висовувати. Ось так от собі підтягнули і назад ось туди заховали. В принципі, можна буде поміряти і зробити пару фотографій, прикладу з тому, як він мені лежить. Ну що, друзі, отакий сьогодні вийшов випуск, такий класний блайзер, такі круті часики. І ще одні ось такі часики, типу під ретро, знаєте, колись носили так. Ну що ж, всім дякую за перегляди, не забувайте про лайк, підтримати це відео. Звичайно, підписатися, якщо ви не підписались. Залишу силочки на цих товарів, цих продавців отут внизу під відео. Залишайте коментар. Всім бажаю гарного вечора, дня, до нових зустрічей. Пока.